Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорізька атомна електростанція. Що планують рашисти робити і що буде відбуватися на найближчий час із Запорізькою атомною електростанцією. Вони планують вийти, втікти. Тут немає такого плану тримати довго, там знаходитись, ні. Планують вийти, втікти. Ще є момент, це провокація, обман. Можуть здійснити. У них є такий якби план, але він не втілиться в життя. Но план є, щоб підірвати і зробити ну, такий обман. От мені йде обман, що це не вони зробили вибух, а наші військові. Такий план є у них. Що стосується, чи є загроза для жителів Енергодару, для цивільних людей, чи є загроза для цивільних людей від радіації? Ні, тут немає загрози від радіації, тут є загроза від агресивних дій військових Росії. Грабіж, можуть брати заручників, можуть дуже погано ставитись. Ой, така агресія саме для цивільних людей від самих росіян. От. Не планують вони там підривати так, щоб був ядерна ну, радіація, щоб розповсюджувалась. Не планують. Це чистий шантаж, маніпуляція, багато брехні. От. Мінують дійсно заміновано, але радіація не вийде і Мені більше йде, що буде провокація. Так, вони можуть вийти і підірвати дистанційно, навіть так. От. Їм більше їх цікавить більше полонені. За них вони можуть отримати фінанси. Так, це в них як вид, так, отримати ну, така, як збагатитись полонені. Більше вигоди. Ні, буде ціла. Не вийде радіація з Запорізької атомної станції. От. Загрози я не бачу. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую, заперечую повністю, весь негатив убираю. Ой. Ой, більше нема жодної загрози для цивільних людей від рашистів. Більше не йде агресія. Заперечую повністю. Всі плани рашистські руйнуються, не можуть вони агресивно поводитись із людьми. Виходять, тікають, виводять своїх військових із Запорізької атомної станції. Ну, буде свято у людей. Прошу, допоможіть, будь ласка, деокупувати Запорізьку атомну станцію без втрат і загрози для цивільних військових України. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію, звільнення Запорізької атомної станції від росіян без загрози виходу радіації, без втрат серед цивільних людей і серед військових України. Всі дороги відкриті на деокупацію, на звільнення буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для захисту Цивільних людей, жителів України, захисту від всіх можливих загроз ядерного забруднення, від агресії російської захистіть, одверніть рашистів від Запорізької атомної станції, виводять війська, тікають, уходять. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди для військових України, щоб звільнити Запорізьку атомну станцію. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Більше не можуть рашисти шантажувати. Руйнуються їхні всі плани, тікають, лякаються, виходять. Буде так. Дякую за увагу.